Здравствуйте, дівчатка. Вітаю вас на красивій медитації відпускання. Сьогодні я поділюсь з вами чимось, що я роблю дуже часто із клієнтами, іноді з собою, щоб зрозуміти, що ти не лише твоє тіло, не лише твоя пам'ять, не лише твої почуття і образи, які ти собі малюєш. Ти – це набагато більше, ніж ти навіть можеш знати. Сьогодні я хочу поділитися з вами авторською наробкою медитативною, яка допоможе вам звільнитися, вивільнитися від того, що вам уже не потрібно. Це можуть бути ваші установки, ваші програми, стосунки з кимось, образи, непотрібні давні почуття. Це може бути щось, з чим ви нарешті вже готові попрощатися назавжди. Для цієї медитації я хочу, щоб ви зайняли зручне положення у позиції сидя, щоб ви звільнили для себе хвилин 10. Занурилися у музику, у мій голос і у свою готовність стати вільною. Для практики я запрошую вас до плавного дихання животом. Коли ми вдихаємо через ніс, видихаємо через рот, але струмінь повітря ми посилаємо собі у животик. Зробіть, будь ласка, 3 цикли вдоху носом, видоху ротом, відчуваючи, як рухається ваш живіт. Не підіймайте плечі. Для зручності прикрийте очі, щоб вас нічого не відволікало. Ви тут, ви поряд, ми разом. І з кожним вдохом, і з кожним видохом ви можете розслабитися все більше і більше. Ви відчуваєте ніжність, яка розтікається вашим тілом, і ваше тіло м'якне, і вам хочеться зануритися у досвід, який ви зараз проживаєте. Не входьте в транс поки що. Поки що не входьте в транс. Крісло, у якому ви сидите, або той диван, або місце на підлозі, або та лавка, або травичка, на якій ви сидите, це саме те місце, яке допоможе вам досягти незнаного досі чуда звільнення.
Відчуйте опору під своїми ногами, опору під своїми сідницями, під своєю спиною. Вам дуже комфортно. Ви зараз можете уявити, що ви простягаєте до мене свою праву руку. І у вашу праву руку я даю вам троянду. І ви можете дуже детально її розглядати. Ви бачите її колір, її наповненість, її свіжість. Ви навіть бачите ту краплинку роси на її пелюстках, яка вказує, що вона така ранішня і зовсім-зовсім молода. І з цією трояндою я запрошую вас піднятися на дах хмарочоса у Нью-Йорку. Ви підіймаєтеся на дах хмарочоса в Нью-Йорку і ви обираєте для себе час доби та пору року. Ви підходите до самої кромки цього хмарочосу, і ви стаєте на бортик. І пальці ваших ніг звисають. Перед собою у руці ви тримаєте троянду. І ви дивитеся вниз на троянду, помічаючи носочки вашого взуття та все, що відбувається там, унизу. Люди, метушня, звуки, запахи, вогні. А дивлячись перед собою, ви бачите безмежний, величний, всеосяжний простір. І його ви можете потрогати рукою. Ви можете до нього дотягнутися. А коли ви піднімете очі вгору, ви можете помітити сяйво, яке сяє над вами. І тепер ви помічаєте, що струмень того сяйва світить прямо на вашу маківку і заходить у вашу голову, розтікається по вашому обличчю, по вашій шиї, по ваших плечах, по вашому тулубу, руках, стегнах, ногах, колінах, стопах і входить у бетон. І проходить усі 100 поверхів хмарочосу і входить у землю.
І дуже стрімко рухається до магми, до ядра землі, де набирається життєвої сили землі. Оновившись, зарядившись, підкріпившись життєвою силою землі, цей струмінь енергії повертається і йде вгору. Іде вгору, проходить через усі поверхи хмарочосу, через увесь бетон, підіймається через ваші стопи, підіймається вашим тілом, підіймається вашим тілом, ось уже в горлі, у грудях, в голові, і виходить струменем через вашу маківку назад у Всесвіт. І тепер ви повністю огорнуті цим сяйвом, цим світлом, ви відчуваєте його тепло, чистоту. І ви стоїте, розвівши руки в сторони, піднявши голову до цього сяйва, ніби купаючись у ньому, огорнуті теплом та любов'ю. І у цей момент уявіть, будь ласка, одну чи дві, чи три ситуації, або думки, або нав'язливої думки, або обмежень, або блоку, або людини, яких ви готові відпустити. Можливо, це якась залежність, можливо, це якийсь страх, можливо, це якась людина, з якою ви досі не розпрощалися, а давно вже пора. Можливо, це хтось дуже рідний, коханий, якого або якої вже немає на цьому світі, і ви нарешті відчуваєте готовність і силу сказати «до побачення». По-щирому, без остачі. Подаруйте цій ситуації, цій думці, цьому обмеженню, цій людині троянду. І тепер ця думка, або ситуація, або обмеження, або людина, або страх, або блок підіймається вгору з вашої правої сторони. Все вгору, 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 вгору. І у вас є таке відчуття, що стебло із троянди стає довшим. Частинка його досі у вас в руці, стебло стає довшим, ніби розтягується, розтягується, розтягується. Довше, довше, довше. І тепер ви, дивлячись на свою руку, помічаєте, як ви відпускаєте.
І ви відпустили стебло. І ви дивитеся, як віддаляється від вас те, що ви нарешті вже готові відпустити. І у цей момент до вас може прийти якась думка, якесь мислення, відчуття, ідеї. Зафіксуйте його. Зосередьтесь на цій думці, на цьому відчутті. Можливо, це щось нове. Можливо, це щось давнє, але ви від нього відмахувалися і ніколи його свідомо не відчували. Нехай для вас це буде уроком, вашою новою матрицею. Зафіксуйте стан «Я вільна, я вільна, я вільна, я стою на даху хмарочоса. Переді мною безмежний світ. Мої руки вільні, моє тіло вільне. Я дихаю вільно. На мене світить сяйво. І ви встоїте у позі розведені руки в сторону. Насичуєтеся сяйвом свободи, волі, чесності. І у цей момент я хочу, щоб ви дали собі обіцянку. Яку обіцянку ви собі даєте? Яке слово ви собі даєте? Яку клятву собі ви даєте? Яку клятву ви даєте, що приведе вас нарешті на побачення із собою? І тікання від себе, від страху, від болю закінчиться. Я вільна. Я вільна. Я вільна. Вам так легко дихається. Вам так легко бачиться. Вам так легко. І коли ви відчуваєте, що ви готові, ви можете спускатися із висоти високої і повертатися назад до себе у кімнату, в авто, де ви знаходитесь, у своє крісло, у свій стілець. І знову відчувати опору під вашою спинкою, під вашою попою, під вашими ногами.
І на рахунок три ви відкриєте очі. І ви відкриєте очі вільною людиною. 1, 2, 3. І ви дихаєте зараз, як вільна людина. Якщо у процесі медитації у вас виникали інсайти, почуття, відчуття, нові потужні думки, ідеї, будь ласка, візьміть зараз ручку і запишіть їх. Надиктуйте собі на диктофон. Зафіксуйте їх. Це є символ вашої волі, свободи. Я щиро дякую вам за увагу, за довіру, за роботу над собою.